Наш гість – голова Комітету виборців України Олексій Кошель. Поговоримо про перебіг та попередні підсумки нинішньої виборчої кампанії. Я вас вітаю, пане Олексію. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже цікаво, тут кожного дня змінюються події, буквально кожної миті навіть нові цифри, але хочеться дізнатися, як було все організовано. Ми говоримо не тільки про результати, а й про перебіг цього виборчого процесу. Якась є нова принципова позиція, як все було організовано? Можливо, унеможливилися фальсифікації якимось чином. Що нового сталося тут?
Якщо говорити загалом про питання організації, тобто робота системи виборчих комісій від Ц В К до дільничної, до окружної і дільничної, то маємо говорити, що організація була вкрай поганою. Е, ну, вона завжди була поганою, але цього разу ми побачили велику кількість спекуляцій, е, пов'язані із заміною членів дільничних комісій, заміною голов, голів комісій.
Гірше, ніж зазвичай навіть.
Велика проблема в тому, що люди, котрі працюють у виборчій системі, вони дуже часто не знають навіть основ виборчого законодавства і не знають основ, як організувати виборчий процес. Але це пов'язано насамперед із політичними партіями, які дали неякісні кандидатури до складу комісій.
Це свідомий крок такий, чи це, скоріше, проблема недопрацювання?
Ну, якщо ми зараз подивимося на результати виборів, то ми побачимо, що за винятком одного-двох учасників перегонів, всі інші переможці – це нові партії, тобто які були сформовані як партійні структури в останній рік.
Угу.
Вони не мають структур, вони не мають людей на місцях і дуже часто подавали просто випадкових людей. І хаос, який відбувається сьогодні на виборах, в тому числі, я думаю, що головною проблемою є проблема наших політичних партій, які перемогли на виборах, в тому числі.
Тобто це, скоріше, кваліфікація, ніж е, якісь такі способи впливу на результат, так я розумію?
Ну, способи впливу на результат завжди є. Е, я хочу нагадати, що останні понад десять років було типовою практикою, коли політичні партії і кандидати доплачували членам комісій. Ну, доплата означає також і зворотню реакцію, певні послуги за ці, за ці доплати.
Певну зацікавленість.
Цього року от ми спостерігаємо більш позитивну тенденцію. Тобто були якісь доплати, були якісь маніпуляції, але масових фактів витрачання коштів, впливу на сьогодні не було. Тобто вибори стали за великим рахунком в кілька разів краще, аніж вибори дві тисячі дванадцятого року.
Ага, ну а де слабкі місця цих виборів? Де ви вбачаєте недопрацювання більше? Як голоси дісталися від виборчих дільниць до Ц В К? Там шлях був пройдений нормально?
Ну, от головна ланка, головна ланка, яка раніше була надзвичайно корумпованою, ну, більше того, корумпованою, ми пам'ятаємо, як замінювали результати голосування. Тобто виборець голосує, а від дільничної комісії, інколи навіть до центральної, приходять зовсім інші результати, спотворені частково, а інколи навіть повністю.
А, то як тут, як цього року?
Зараз ця ланка спрацювала, спрацювала досить непогано.
Що ви вбачаєте, де найбільші проблемні частини на цих виборах? Що е, було найлегшим для фальсифікації в цих умовах нинішніх?
Ну, загалом причини для фальсифікації. Перша причина – це дуже неякісне І виборче законодавство, яке має дуже серйозну корумповану складову. Тобто виборча корупція – це головна проблема.
Що ви конкретно маєте на, на увазі?
Закон неякісний, закон можна тлумачити двояко, закон можна обходити, закон можна порушувати і не нести за це відповідальності. До прикладу, в суботу-неділю чотири політичні партії, переможці, розклеїли всю Україну бордами лише без своїх назв. Тобто таким чином вони обійшли закон і маніпулювали виборцями. Це порушення закону. Можна подати в суд, виграти його і, скажімо, блок Петра Порошенка заплатить кілька тисяч гривень штрафу.
З іншого боку,
Оце це проблема закону, що він передбачає інколи дуже слабкі і символічне покарання за серйозні речі.
де ще були слабкі місця? В чому ви їх вбачаєте?
Слабкі місця, головне слабке місце – це загалом мажоритарна складова виборчої кампанії.
Тут, напевно, дуже багато е, моментів, про які ми будемо ще дізнаватися під час кожного нового дня, так я розумію? Спочатку буде затишшя, а потім е, збільшиться кількість позовів, чи як це буде?
Ну, я думаю, що ми будемо іще впродовж кількох днів спостерігати за продовженням виборчої епопеї. Тобто ми бачимо зараз до сьогодні іще не підраховані результати по окремих дільниць. Там, де йде затягування, там є підстави для певних маніпуляцій. Я думаю, що не виключаю того, що ми можемо побачити і невизнання виборів по, по окремих округах. До прикладу,
Це вплине на загальний результат виборів?
на загальний результат виборів це не вплине. От станом на сьогодні і на вчора ми можемо чітко говорити, що вибори відбулись демократичні, законні, відповідно до міжнародних стандартів.
Тобто визнання їх такими, які відбулися.
Тобто е, на фоні спекуляцій і Російської Федерації, і окремих політичних сил України ми маємо чітко сказати, що загалом вибори відбулися законно. Але є кілька проблемних місць, мажоритарних округів. До прикладу, Комітет виборців України не визнає легітимними вибори у сто другому окрузі на Кіровоградщині.
Як там будуть розвиватися події найближчим часом? Якщо відбувається ось це невизнання, ми до чого йдемо далі?
Ну, з нашого боку, це є публічне невизнання як структури, яка спостерігала за виборами, за виборчим процесом, яка має багаторічний досвід і моральне право судити про законність виборів. Далі рішення за Центральною виборчою комісією. Прямої норми закону, щоб Ц В К не визнала результати виборів, немає. Але є прецеденти дві тисячі дванадцятого року, коли комітет, коли Центральна виборча комісія не зможе е, ці результати прийняти. Іншими словами, тобто є е, законодавчі е, механізми, які дозволяють е, цей, цей процес врегулювати. Але ж не забуваємо, що є інші учасники кампанії, є представники провладних партій, які повинні зараз подавати до суду, домагатися невизнання, або ж в крайньому разі зняття недоторканності із тих політиків, які нечесним шляхом пройшли до парламенту.
А ще давайте не забудемо про ситуацію на Донбасі, як там пройшли вибори. Ми ж знаємо, що вони відбувалися іноді в дуже тяжких умовах, зокрема і тиск, і погрози. Такі факти мали місце.
Е, мали місце, але варто сказати, що факти, які мали місце на Донбасі, вони приблизно однакові по всій Україні. Тобто і в плані порушень, і в плані позитивних тенденцій. В Донецькій, Луганській, Одеській, в Донецькій області, Луганській, Одеській, Київській вибори відбулись приблизно рівно.
Пропорційно ви маєте на увазі?
Це є величезним плюсом. Тобто є великий плюс, що не було, не відбулось масштабних фальсифікацій на Донбасі, хоч є також багато проблемних місць. І є плюс тому, що позитивна тенденція, яка має місце по Україні, тобто відсутність адмінресурсу, відсутність підкупу, відсутність криміналу,
Ви вважаєте, що він цього разу не мав такого впливу, адміністративний ресурс?
він не те, що не мав, він був менший, певно, що в десятки разів, аніж два роки тому. Тобто було кілька фактів, і при тому незначних, тобто не було фактів прямого тиску, прямого примусу. І, що найголовніше, не працювала вертикаль адміністративного ресурсу.
Угу.
Тобто ми можемо говорити, що ми попрощались фактично із цим ганебним явищем, яке було не те, що негативне, було соромно за державу, в якій вибори вирішуються шляхом тиску правоохоронців чи представників влади.
Тобто таких чинників ви не побачили. А наскільки от вплинули іноземні спостерігачі на якість проведення результатів виборів, на, власне, підрахунок голосів? Вони мали якийсь вагомий внесок в те, щоб все відбувалося прозоро?
Ну, спостерігачі?
Чи це скоріше просто для красивої картинки?
Спостерігачі – це завжди величезний плюс. Чим більше їх буде присутні на дільницях, тим менше підстав говорити про нечесність виборів.
Це таки працює?
Це завжди працює. Я колись бачив на виборах в Чечні в дев'яносто сьомому році, коли на дільниці було від тридцяти до сорока спостерігачів. Вони стояли в коридорі біля стінки, виборцям було важко пройти, але ні в кого не було жодних зауважень стосовно того, що вибори е, президента Чечні, тоді Чеченської республіки Ічкерії, відбуваються законно. Тому чим більше буде міжнародних спостерігачів українських, тим буде краще. Більше того, законодавцеві треба створити надзвичайно спрощені умови, щоб величезна кількість громадських організацій могла бути присутня в день голосування.
Ми побачимо взагалі якісь кримінальні провадження за результатами тих фальсифікацій, які такі будуть виявлені і підтверджені? Чи це знову, знаєте, як у нас є така традиція, спочатку з'являється заява про гучний позов, потім все потихеньку зникає і ми не знаємо результатів?
Я сподіваюся, що такі провадження будуть, тому що я не хочу, щоб сотні тисяч людей постраждали, але якщо ці люди переходять через закон, вони повинні нести за це відповідальність. Кримінальні справи порушені Міністерством внутрішніх справ, в тому числі десятки справ порушені за подання Комітету виборців України, тому що на цих виборах ми синхронно працювали із ем ве ес, ми навчали міліціонерів, які працюють на дільницях, ми розробляли методичні посібники, разом із ем ве ес розробили закон про кримінальну відповідальність, про посилення.
І тому е, я можу говорити про те, що е, ці факти були наскільки зрозумілі і виразні, наскільки було чітко видно порушення законодавства, що довести їх буде нескладно.
Угу.
Якщо в нас з'являться перші факти покарань, це означає, що вже весною місцеві вибори будуть принципово іншими.
А той факт, що от ви сказали про розробку законодавства щодо більш жорстоких покарань, якраз за три дні до виборів а, були задіяні певні а, новації щодо більш жорсткої відповідальності. Це, це таке також змогло допомогти зменшити рівень порушень.
Звичайно.
Це спрацювало?
Звичайно, два тижні тому ми говорили про те, що на кожному третьому окрузі є факти купівлі голосів. Я маю на увазі не просто грошима, а наданням послуг, коли е, людина, людина, котра йде до парламенту, вона займається тим, що прокладає тротуарну плитку.
Ну, люди навчилися обходити формально.
Е, тобто це, це також факт підкупу. Але в останній тиждень і напередодні голосування були лише поодинокі факти. Тобто завдяки роботі М В С, завдяки жорсткому законодавству, завдяки роботі наших спостерігачів ми зупинили цей масштабний процес по Україні. Це величезний здобуток і плюс величезну роль зіграли представники громадськості і звичайні громадяни, які бачили факти підкупу і також зупиняли.
Щодо того, щоб бачити факти підкупу або фальсифікацій. Пам'ятаєте давню історію про веб-камери, які були закуплені? Яка їх зараз доля? Розкажіть, бо весь час намагаємося з'ясувати, де ж ті веб-камери, які повинні були бути під час виборів.
Я не знаю точної інформації про всі веб-камери, але це питання потрібно задати до Міністерства внутрішніх справ, тому що, за моєю інформацією, частини веб-камер і частини серверів, ну, йдеться про десятки мільйонів державних грошей. Вони просто сьогодні зникли в невідомому напрямку.
Тобто ви жодних веб-камер не побачили. До речі, ви згадали про сервер. Я хотіла спитати, є інформація про хакерські атаки на сервер Ц В К? Можливо, є якесь пояснення або перша інформація щодо того?
Ну, я не комп'ютерний фахівець, але я можу сказати інформацію про хакерські атаки на сайт Комітету виборців України.
Дуже лаконічно. Дуже лаконічно.
Комусь із кандидатів в депутати захотілося б, щоб ми ввечері голосування не оприлюднювали інформацію і впродовж кількох годин наші ресурси просто не працювали.
Дякую, пане Олексію. Я так розумію, що інтриг буде ще досить багато, поки ми не дізнаємося остаточну інформацію. Дякую, що завітали. Будемо слідкувати за подіями.
Дякую вам.